Все правда про таку серйозну хворобу, як рак. Причиною будь-якого раку є мутація ДНК. Як же ж формуються ракові клітини? Це клітини перевертні. Нормальна клітина перетворюється на ракову. І це відбувається в кожної людини, можливо, навіть кожного дня. Більшість людей вважають таку хворобу невиліковною, але у мене є відеоблог, де я розказую, як працює імунна система. І що в імунній системі є спеціальні клітини, які називаються НК, які руйнують оці ракові клітини. Така хвороба, як рак, розвивається в тому випадку, коли вони втрачають пильність і пропускають ракову клітину. Ця ракова клітина пливе, зупиняється у місці, де є скупчення інфекції, і утворюється пухлина. Туліо Симончіні стверджував, що причиною раку є дріжджовий грибок Кандіда албіканс. Скажу, що це помилка і неправда, тому що причиною раку є гемолітичний стрептокок, тобто патогенний мікроорганізм. Якщо він запустить систему самознищення, така хвороба, як рак, почне домінувати. Якщо ні, абсолютно ніяка хвороба не буде домінувати у вашому організмі. Що ж відбувається, коли він запускає систему самознищення? Він починає з ваших живих клітин робити недоречні зв'язки і виробляти жахливу трутку. Це і є основною причиною ваших проблем із здоров'ям. Є люди, які думають, що папіломавірус також є причиною раку. Насправді це також помилка. Коли запущена система самознищення, НК-клітини втрачають пильність, ракова клітина пливе і зупиняється в тому місці, де виросла у вас папіломка. От тому це також помилкова версія стосовно того, що папіломавірус є причиною раку.
Що ж я хочу ще сказати стосовно цього захворювання? Щоб від нього самосцілитись, Туліо Сімончіні вважав, що можна це зробити за допомогою ін'єкцій соди. Я вважаю, що це жахливо. Соду та ще в кров. Хоча, як на мене, соду можна використати, тому що для того, щоб вилікуватись від раку, секрет дуже простий. Вирівняти кислотно-лужне середовище, тобто pH. Але щоб його вирівняти, треба перш за все почистити лімфатичну систему. Безперечно, я запишу спеціально відеоблог, як вирівняти pH. І там буде 10 натуральних способів, хоча більша половина може не підійти деяким людям, я скажу, яким саме. Ну і запишу спеціально відеоблог, як правильно чистити лімфатичну систему. Крім того, ще життєво важливо включити в раціон продукти харчування, які є пребіотиками, які сприяють, щоб в вашому кишечнику сформувалось правильне бактеріальне середовище. Тобто було достатньо біфідобактерій. Ваші проблеми з здоров'ям в тому випадку розвиваються, коли дамбу зносить порушений pH, недостатньо біфідо і вся гниль цвіль прямо в крові. Ще хочу що сказати стосовно того, щоб вилікуватись від раку. У одній книзі «Народна медицина» я прочитала, щоб вилікуватись від раку, потрібно повернути сон. Більшість людей, можливо, скептично можуть віднестись до цього. А насправді це так і є. Якщо ви зможете повернути сон, значить, вашу хворобу ви перемогли і усмирили цю нечисть, яка складає складову вашої міклофлори. Це не так просто. Хоча я запишу відеоблог, що поетапно потрібно робити, щоб самосцілитись від такої жахливої хвороби. Ну, я ж в попередньому блозі розказувала, що Луїза Хей вилікувалась від раку По суті, я говорила дієтою, хоча насправді вона вилікувала за допомогою Великого посту і молитви. Що собою являє Великий піст? Там, по суті, вилучені з раціону всі продукти, які колись любив грибок. А людина суцільний вірусно-бактеріальний грибок. І за 40 днів і ночей їй вдалося поубавити пил грибка і цим самим самосцілитися. На даний момент цей метод неефективний. Чому? Тому що грибки їдять все. Ну і в релігії застерігають людей, у яких є дуже серйозні проблеми з здоров'ям, щоб вони строго не постили. Є серйозна проблема на даному етапі в житті людей. Якщо є надлишок хлору, фтору і брому, не засвоюється йод. А йод дуже життєво важливий хімічний елемент, який відповідає за роботу вашого організму. Він входить в склад двох гормонів вашої щитовидної залози – тироксину Т4 і трийодтироніну Т3. 3 і 4 стільки одиниць йоду має бути цих двох гормонів, а вони відповідають за роботу майже всіх органів і всіх систем. Отож, якщо строго постити, а там залишається дуже мало продуктів харчування, і в цих продуктах харчування є продукти, які занесені до заборонених. Я більш детально поясню, що незважаючи на те, що продукти харчування заборонені, їх рекомендується вносити в раціон. І все їсти в допустимих нормах, тому що кожен продукт харчування має користь і шкоду. Що я хочу сказати стосовно ще Луїзи Хей. Вона написала таку хорошу книжку «Зціли своє тіло і полюби його». Вона вважала, що бути здоровим, красивим, успішним простіше, ніж здається. Достатньо нібито знайти гармонію між тілом, розумом і духом. Не все так просто. Ще одну таку хорошу пораду вона давала, що бути здоровим і успішним, красивим. Що потрібно полюбити себе. І тоді інші полюблять тебе. І для цього навіть дала три слушні поради. Дбай щодня про своє тіло. <clears throat> Позитивно стався до себе і до життя. І віднайди сильний духовний зв'язок. Раджу вам також полюбити себе, бути на позитиві, яку емоцію ви заряджаєте себе, на таку емоцію заряджаєте весь свій організм. А ваш організм, як я вже говорила, суцільний вірусно-бактеріальний грибок. Отож, яка емоція у вас, така й у них. Негативно відноситесь до себе, до життя, заряджаєте їх на негатив, і вони вас руйнують. Позитивно, значить, вони щасливі в вашому організмі. І їм немає сенсу вас руйнувати. Такий секрет. Ну, крім того, їх потрібно правильно нагодувати. Тож я обов'язково запишу відеоблог, що життєво важливо зробити для того, щоб самосцілитись від такої серйозної хвороби, як рак. До зустрічі! Але ця інформація буде тільки на моєму каналі, YouTube каналі під назвою «Шпаргалка для мільйонів людей». Щасливо!